Мы должны проехать через город Сумы, а через город Сумы ни одна колонна еще наша не выживала.
Основні зусилля Російської Федерації на Сіверському та Слобожанському напрямках, куди входить Сумська область, були зосереджені на швидкій окупації обласного центру та наступному просуванні на Київ з північно-східного та східного напрямків. На світанку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська обстріляли прикордонні населені пункти з градів, а потім пішли танками і бронетехнікою по всій протяжності кордону, який відділяє Сумську область від Росії, а це п'ятсот шістдесят кілометрів. Вже у перший день вторгнення російські окупанти ввійшли у Суми. Першими опір ворогу на Сумщині чинили місцеві жителі і тероборона, коктейлями Молотова і стрілецькою зброєю, а подекуди і беззбройними зупиняли колони російської техніки. У Сумах вступила в бій двадцять сьома реактивна артилерійська бригада імені кошового отамана Петра Калнишевського. Три доби тривав запеклий бій. В обласному центрі ворога також знищували десантники вісімдесят першої бригади та сумські добровольці. Як згадував про бій біля колишнього артучилища боєць вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади.
Колону ми розстріляли, вони йшли з паливними баками у бік аеропорту, щоб зарядити свої танки, щоб вони сюди зайшли. Але так вони й не зайшли. Коли ми їх розбили, наші хлопці пішли подивитися, що вони там везли. Везли парадну форму. За взяття Києва, Харкова, Сум нагороди вже були готові.
В Охтирці підрозділ забезпечення, озброєний лише стрілецькою зброєю, зачистив місто від бійців штурмового батальйону росіян. Ось як про це згадує учасник подій батальйону.
Ми не піхотинці, не десантники. Наша військова частина – це полк підтримки. З озброєння нічого важкого, лише стрілецька зброя та гранатомети. Нам почала надходити інформація про рух ворожої колони до Охтирки. Ми заздалегідь зайняли вогневі позиції і розбили колону. Переважно це були вантажівки, ворог відступив.
Основний тягар як оборони, так і деокупації області ліг на плечі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», яка діяла переважно на півдні регіону. У перші дні оборони Охтирки і боїв за Тростянець бійці бригади знищили командний пункт російської армії разом з керівним складом. Вже на десяту добу війни російські загарбники захопили окремі населені пункти Сумської області. Окупанти перебували у чотирьох із п'яти районів області.
До десятого-одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року ворогу вдалося захопити Конотоп, Ромни, Тростянець, Путивль, Буринь. Найзапекліші бої в області точилися за Охтирку. Через стратегічне розташування міста його захоплення було дуже важливим для російського командування. У разі окупації відкривався прямий шлях на Полтаву, Миргород, Гадяч і далі Київ, а також у бік Харкова. По Охтирці почала активно працювати авіація ворога. Спочатку вони вивели з ладу ТЕЦ,
Охтирка, только что российский самолет сбросил бомбу на ТЭЦ. Только что, минуту назад.
нафтобазу, розбили вокзал, мерію, а на військову частину скинули з літака дві бомби і одну ракету. У той день загинуло п'ятдесят чотири людини. Російські окупаційні війська впродовж тридцяти днів обстрілювали з важкої артилерії та скидали бомби на житлові квартали міста. Місто вистояло і не було окуповане ворогом. Не маючи успіху у захопленні Сум, Чернігова, Харкова, російські окупаційні війська перейшли до руйнування спочатку виявлених ворожою розвідкою військових об'єктів, елементів критичної інфраструктури, а згодом до артилерійських, ракетних і авіаційних ударів, спрямованих на перетворення українських міст у руїни. Найбільше від російського терору щодо цивільного населення на Сумщині постраждали Краснопільська і Тростянецька громади. Тростянець був одним із найкрасивіших міст Сумщини з громадою, яка активно розвивалася. Місто було під російською окупацією понад місяць. Окупанти не лише знищили інфраструктуру міста, а й завдали руйнувань його історичним і культурним пам'яткам. Завдяки успішним діям Сил оборони України російська армія зазнавала відчутні втрати через постійні контратаки, що змусило окупантів відступити. А двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року почалися бої за звільнення міста Тростянець. Цього ж дня з території Сумської області почали відходити окремі ворожі підрозділи. Станом на дев'яте-десяте квітня російські окупанти завершили виведення своїх військ із Сумщини назад до Російської Федерації. На звільнених територіях ще певний час перебували нечисельні групи російських військовослужбовців, які переховувалися або намагалися самостійно перетнути державний кордон України. А одинадцятого квітня підрозділи п'ятого прикордонного загону відновили контроль на раніше непідконтрольних ділянках державного кордону в Сумській області.